Усіх вітаю, шановні українці. Вашій увазі представляю цю, цю радієчку сьогодні від бренду Nordmende. Модель Cambridge триста три. Невеличкий приймач, от, який вироблявся в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — сімдесят восьмому роках. Непоганий німецький апарат. Може працювати від батарейок або від мережі. Ну і давайте я вам його продемонструю. Так, у нас є еф ем, ем ве, ес ве, тобто короткий, середній і ультракороткий.
Що обмінюються продуктами харчування. Водночас Євроньюз пише, що німецькі соціальні виплати недоступні для американських військових, і тут є, безумовно, нюанс.
Гучність і пошук.
На цьому тлі, Оленко, знаєш, я нагадую.
На фоторамці.
Рекордний врожай яблук. Ну, не скрізь по Україні, а у Тернопільській області. Понад сто тонн з гектара.
Ось так працює цей чудовий приймач.
Щільна схема посадки, аграрії, збалансоване живлення.
Так що звертайтесь, кому стало цікаво.